Є такий народний депутат Сергій Міщенко. Видатний публічний борець із корупцією у Борисполі. Влітку ми про нього розповідали, тому що тоді пов'язана з ним фірма таксі монополізувала право на вивіз пасажирів аеропорту. І, звісно ж, Міщенко ну, не міг не приїхати на ці хендлінгові збори. І Міщенко приїхав. І почув про себе дуже багато цікавого від працівників аеропорту. Аліса Юрченко з'ясувала, що боротьба з корупцією приносить не лише автівки, а й паркувальні місця для них.
Компанія «Аеропорт Паркінг» – фантом, але заробляє абсолютно реальні гроші на парковках найбільшого аеропорту України. Добрий день, підкажіть, будь ласка, а е, офіс компанії «Аеропорт Паркінг» де знаходиться? Ви кажете, ви сюди приходите і все?
Вулиця Броварська, будинок п'ятдесят чотири А. Вони, е, в них інше, ін- інше місце знаходження.
За начебто фактичною адресою фірму не знайти, як і за юридичною.
Ну, немає тут такого.
Та це не завадило їй отримати в користування найспокусливіші парковки у Борисполі, найближчі до терміналів аеропорту. Відповідно, ціни на них найвищі – п'ятнадцять-тридцять гривень за годину. Собі аеропорт Бориспіль скромно лишив менш привабливі паркувальні майданчики подалі і отримує з них значно меншу плату.
Стоянки возле терминала, парковки, это примерно один доллар с пассажира, это недополученная аэропортом прибыль.
Да, кому они...
То есть это примерно семь миллионов долларов в год.
Да, я хотела бы узнать, кому они принадлежат.
сім мільйонів доларів недоотриманого держпідприємством прибутку тече в кишені однієї фірми. Формально компанія належить її директору Дмитру Мазуру. Це прізвище мало про що говорить публіці, та працівники аеропорту реальним власником паркувальників вважають значно відомішу особу.
И почему эти стоянки принадлежат не аэропорту, а принадлежат человеку, который здесь сидит? Ответьте, пожалуйста.
Ви знаєте,
Народний депутат Сергій Міщенко навряд чи очікував такого повороту подій. Нарощуючи імідж захисника аеропорту, політик прийшов і на це зібрання із гаслами про захист працівників. Та з'ясувалося, що співробітники надто обізнані про заробітки свого покровителя. Від несподіванки Міщенко на кілька секунд втратив мову, важко зітхнув і переплутав прізвище того, з ким довгий час боровся.
коли війна з угрупуванням Коломойського і тобто Кауфмана і Грановського почалася,
А підзахисні чомусь ніяк не хотіли проникнутися високими почуттями опікуна.
і звернення були до Генеральної прокуратури, я їх привіз.
Зрештою, Міщенко назвав усе інформаційною війною проти нього, відомого захисника Борисполя від олігархів та корупції.
Пішла інформаційна війна. Величезна. Ви думаєте, що просто так воювати з цими угрупуваннями по захисту аеропорту Бориспіль і вас?
Навіщо простим співробітникам оголошувати інформаційну війну своєму благодійникові, він не уточнив, але присутні, здається, все зрозуміли.
Інформаційна війна буде завжди зі мною. Завжди по мені будуть бити. Тому що за аеропорт Бориспіль ніхто не відвоює в Верховній Раді. Ніхто стільки не виступає, ніхто не стільки не робить.
Вы нам поможете вернуть парковки в аэропорт?
Тому, тому я впевнений в тому, що ви позов повинні подати. Я впевнений в тому, я, я впевнений в тому, що ви давно повинні були подати позов до суду.
Гендиректор Борисполя позов не подавав і договір, укладений його попередником, вирішив не розривати.
Юридически это непросто, потому что они хорошо составлены, эти договора, и юридически защищены. Мы этот вопрос тоже рассматривали.
Хоча до нього теж, виявляється, доходили дані про пана Міщенка і парковки.
Я об этом слыхал, но я не, документального подтверждения этому не видел. Конечно, это аэропорту не самый выгодный договор, могли бы быть намного более выгодные условия.
Невигідний договір оренди довгостроковий. Більш конкретно його умови Євген Дихне чесно-начесно пообіцяв повідомити у відповіді на інформаційний запит.
Вы получите все ответы.
Чи це не є секретом? Добре, дякую вам.
Обязательно.
Дякую.
Відповідь від Борисполю ми чекали півтора тижні і, що там казати, чекаємо і досі. А доки чекаємо, давайте пригадаємо літню історію про Міщенка і таксистів. Тим більше, що з того часу вже змінилось і керівництво міністерства, і керівництво аеропорту на кількох рівнях. А монополія триває і досі.
Це вони жили, е, палили шини під міністерством інфраструктури тоді, коли ми міняли керівництво аеропорту Бориспіль. Таксисти перші згодилися на ці акції, тому що їх виганяли. І зараз, якщо конкурс, а зараз всі пустили. А зараз пустили всі, комусь це незадоволено. Тому що якісь київські компанії е, таксі, вона хоче бути знову монопольною тут.
Отже, за словами пана Міщенка, в аеропорт після падіння злочинної влади пустили всіх таксистів. Ми ж побачили ситуацію дещо інакше. Таксисти, що паркуються біля терміналу Б, стверджували, що працюють лише на одну компанію.
Скажіть, будь ласка, це компанія «Авто Україна» чи яку ви компанію представляєте, так?
У двох терміналах аеропорту інформаційні стойки замість ліквідованої державної «Скайтаксі» зайняла та сама фірма.
А це е, яка компанія? «Скайтаксі» чи ні? А яка? Вже не
Як виявилося, в одному з терміналів ця компанія взагалі знаходилася незаконно. І саме фірма «Авто Україна» влітку привела нас до народного депутата Сергія Міщенка, адже серед її засновників виявилися чоловіки, відомі як кум та помічник народного обранця.
А Валерій Сірий, Сірий, це ваш помічник, він є засновником компанії «Авто Україна», яка там зараз одна лишилася працює. Це ваш досі помічник?
Ні, він мені не є помічником.
А ви якось пов'язані з цією компанією чи ні?
Ні, ніяким чином не пов'язано.
Сергій Міщенко і тоді все заперечив. Та інформація про те, що засновник «Авто Україна» значився серед помічників політика, збереглася на сайті мережі «Опора». Причому потрапила вона туди за згоди нардепа. Готуючи сюжет про бориспільських таксистів помічника Міщенка, ми запитали його і про паркінги.
Там зараз працює аеропорт паркінг, вона створена лише в червні цього року. Чи проводився конкурс? Ні.
Я цього не знаю.
Політик, що так ретельно стежив за післямайданними конкурсами в аеропорту Бориспіль, паркінгами чомусь зовсім не зацікавився. Тому ми поцікавилися номінальним власником молодої компанії «Аеропорт Паркінг». І з'ясували, що Дмитро Мазур – людина з орбіти тих самих підприємців і чиновників, що згадуються в ЗМІ як кум і помічник нардепа Міщенка. До приходу в паркувальний бізнес Мазур працював директором в компанії Т М Д «Сервіс». Серед інших її заснував Олександр Івлєв, той самий Івлєв, який разом з помічником Міщенка створював фірму бориспільських таксистів «Авто Україна».
Фирму «Аэропорт Паркинг» связывают с народным депутатом Мищенко. А он является ее владельцем прямо или косвенно?
Та коли ми запитали Дмитра Мазура про його стосунок до оточення Міщенка, він раптово втратив слух.
Я говорю, господина Ивлева вы знаете? Он э, был соучредителем компании Т М Д «Сервис», где вы были директором.
І запропонував спілкуватися листами, на які він відповість, якщо вважатиме за потрібне. Судячи з відсутності відповіді, Дмитро Мазур вирішив діяти за висловом «гроші люблять тишу», адже сім мільйонів доларів просто на асфальті не знайдеш, а от на асфальті, розчерченому під бориспільську парковку – так.
От бачите, скільки всього можна приховати за красивою риторикою. І таксі, і парковки, і цілий міністр нічого не вдіє.